Орден за мужність другого ступеня присвоєно нашому захиснику Євгенію Жукову посмертно. Нагороду вручила голова районної військової адміністрації Ольга Коріненко та міський голова Сергій Кузьменко дружині загиблого Тетяні Жуковій 6 серпня. Захисник з 2014 року став учасником АТО. Службу за контрактом проходив до 2017 року. 27 лютого 2022 року мобілізувався. Служив оператором відділення безпілотних авіаційних комплексів. Загинув 6 січня 2024 року в районі Вербового на Запорізькому напрямку. Хлібороби Кіровоградщини завершили збір ранніх зернових та ріпака. За оперативними даними, з площі в понад 425 тисяч гектарів їх намолочено більше 1 мільйона 840 тисяч тонн. Озимого ячменю зібрали майже 196 тисяч тонн, озимої пшениці – майже 1 мільйон 450 тисяч тонн. Ярого ячменю намолочено 142 тисячі тонн, пише Андрій Райкович на власній фейсбук-сторінці. Поширеною причиною відмови Пенсійним фондом України в призначенні пенсії є брак страхового стажу. На практиці зустрічаються випадки, коли людина відпрацювала необхідний період, але ці місяці або й роки їй не зараховують, зокрема через описки при веденні трудової книжки. Безкоштовну консультацію юриста з цього питання можна отримати в Центрі безоплатної правничої допомоги. Можна звернутися безпосередньо до установи за адресою місто Олександрія, вулиця Поштова, 51. Юристи приймають також в Центральній бібліотеці щовівторка з 10 до 12 години. Олександрійські бібліотеки отримали нові сучасні україномовні книги, закупівля яких здійснена за кошти міського бюджету. 455 примірників художньої та дитячої літератури на загальну суму 50 тисяч гривень. Художня проза, українська та зарубіжна, класика, бестселери та мотивуюча література. Тут розмаїття на будь-який смак. Не оминули увагою й маленьких користувачів та підлітків. Великий вибір, веселі історії, пригоди, дитячі детективи та фентезі, перші романтичні історії, комікси. В Олександрії фахівці ДСНС нагадали громадянам, що не варто ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Нагадали також, як поводитися у разі виявлення боєприпасів часів Другої світової війни та сучасних вибухонебезпечних предметів. Крім того, олександрійцям розповіли правила пожежної безпеки у побуті та в екосистемі, а також як запобігти нещасному випадку на воді.